Первинна правова допомога передбачає, що людина прийшла, ми її проконсультували, надали пам'ятку, підказали, як написати звернення або заяву, або скаргу. Якщо вона не вміє цього, навіть написали за неї цю правову ем, допомогу, надавши їй, або підказали, куди треба звернутися. Зважаючи на те, що великий, велика частка людей, які до нас звертаються, вони потребують допомоги в подальшому, ми фактично виходили за межі надання первинної правової допомоги, тому що вже складання процесуальних документів та захист прав в суді – це вже вторинна правова допомога. З огляду на те, що вторинна правова допомога в Україні на сьогоднішній день ще тільки, як кажуть, стає на ноги в випадках, коли це стосувалося ганебного порушення прав людини або стосувалося порушень прав уразливих верств населення, скажімо, пенсіонерів, ветеранів, інвалі... людей з інвалідністю, біженців, тобто вимушених переселенців із окупованих територій тощо, Чугуївська правозахисна група допомагала в здійсненні супроводу в суді в складанні процесуальних документів, і таких справ були десятки. Навіть дві скарги були написані за цей час до Європейського суду з прав людини. Всього до заяви позовів до судів загальної юрисдикції спеціалізованих судів було надана допомога двісті шістдесят сім громадянам за цей період. Я не буду зараз сипати багатьма іншими цифрами, скажу головне, що в умовах, коли законодавство України передбачає, закон про безоплатну правову допомогу передбачає, що органи місцевого самоврядування можуть створювати відповідні структури, що надають безоплатну правову допомогу. От е, ситуація така і є. На сьогоднішній день е, мені, принаймні на теренах Харківської області, невідомо про те, щоб якийсь орган місцевого самоврядування створив таку або комунальну установу, або передав гроші задля того, щоб працювала існуюча вже інституція. Тому ми весь цей час працювали на, за підтримки Міжнародного фонду відродження. Органи місцевого самоврядування і в Чугуїв, в Чугуївському районі нам допомагали приміщеннями та оргтехнікою. На сьогоднішній день Міжнародний фонд відродження фактично вичерпав свої можливості з надання такої фінансової допомоги. Зараз створюються центри, які мусять надавати таку допомогу за підтримки держави. Але, незважаючи на те, чи буде нам допомога надана чи ні в майбутньому якимись фундаціями чи донорами, ми цю роботу будемо продовжувати, тому що ми, ми бачимо цю проблему, бачимо, що люди до нас приходять, люди до нас дзвонять. Ми допомагали навіть, ну, я не знаю, пан Роман про це не сказав, мабуть, В його темі це не дуже стосувалося. Справа в тому, що ми, коли їздили по селам і селищах, ми надавали безоплатну правову допомогу не тільки мешканцям сіл і селищ, а іноді, і це було нерідко, і самим працівникам органів місцевого самоврядування. Тому що в більшості сільських і селищних рад взагалі немає юристів, вони ну, не мають можливості навіть самі себе захистити, іноді порушують права громадян не тому, що вони такі погані, а тому, що вони не обізнані на цій тематиці. Якщо у вас знов-таки були питання по цій діяльності, будь ласка, ми потім до цього ще перейдемо. А зараз ми повертаємось до тематики оголошеної прес-конференції, основної резонансної справи, і я передам е, слово пані Тетяні Сиром'ятніковій, і потім пан Роман додасть. Е, однією з резонансних справ, якою